На стрімі по PEAK мене часто питали, що це за модифікації у мене, які дозволяють бачити у відсотковому значенні свою стаміну і описи предметів. І тому що розказати в двох словах на стрімі це було важко, і встановлюються вони крайне довго, тому я записав саме це відео, в якому я пояснюю покроково, як встановити собі всі ці і навіть більше модів. Спочатку ми йдемо в Google і пишемо PEAK mods. Заходимо на перше посилання на Thunderstore і качаємо через кнопочку Get App на свій комп'ютер цю, цю апку. Нас перекидає на вебсайт, на якому ми можемо завантажити Overwolf. Overwolf якраз таки є цим надлаштуванням над цим Thunderstore, і ми встановлюємо. І поки воно встановлюється, переходіть за посиланням в описі цього відео на мій Discord сервер, де ми збираємось і граємо в PEAK. Натискаємо Launch, запускаємо цей Thunderstore Mod Manager. І ось у нас відкрилося вікно цього менеджера. В ньому нам треба в полі для пошуку гри написати назву нашої гри PEAK і обрати її. Далі нам треба обрати профіль, і ми побачимо зліва всі моди і наші моди, які у нас зараз встановлені. Для того, щоб отримати, для того, щоб встановити моди, нам треба перейти на вкладку Get Mods, отримати моди. Перший мод, який нам треба встановити, це мод, який закріплений на горі. Це технічна модифікація, на базі якої працюють всі інші модифікації. Ми натискаємо «Скачати». І у нас є галочка, яка вказує на те, що вона скачана. Два моди, яким я користуюсь. Перший, який показує у відсотковому співвідношенні всі наші бафи і дебафи на стаміну, це Stamina Info. Завантажуємо його теж. І другий, який показує описи предметів для того, щоб, якщо це якісь нові предмети, або, або тільки ви почали грати, або, наприклад, мені лінь запам'ятовувати конкретні значення, тож я керуюсь тим, що написано в цьому моді Item Info Display. І тепер, коли ви, ви переходите в ваші моди, ви побачите, що у вас є три моди. І для того, щоб ці моди працювали, треба обов'язково запускати гру з цієї кнопки Modded. І тепер ти можеш грати в PEAK з модами, з двома найбільш, на мою думку, корисними, але там ще є сімсот тридцять вісім інших моди, модів, тож дивись, додавай собі, які тобі подобаються, але май на увазі, що не всі моди працюють з друзями. Для того, щоб деякі моди працювали у вас у всіх, треба, щоб вони були у всіх, у кожного встановлені. А на цьому сьогодні у мене все. Да пребудеть з тобою святий Бінбон. Зустрінемось в PEAK.